Привіт! Сьогодні на черзі у нас опитування. Давайте перевіримо, наскільки добре наші люди знають прапори світу. Буде п'ять рівнів складності. Пройшовши всі, учасник отримує п'ятсот гривень. Поїхали! Відгадайте п'ять країн, отримаєте п'ятсот гривень.
Ой, давайте не Давайте не сьогодні.
Не хочете поучаствувати?
А, if, you- давайте, ладно. If you guess like five countries, you can. Давайте.
Давайте так, добре. Так, нас тут знімають, ви ж, ви ж, не, ви ж не проти, так?
Ну давайте.
Перший рівень, бо буде п'ять рівнів, п'ять країн. Якщо відгадуєте всі п'ять, тоді отримаєте п'ятсот гривень.
Добре. No, you can tell.
Так, добре, перший рівень є, другий.
Америка. Е, Португалія.
Так, третій.
Бразилія.
Так. Далі.
Так, що зараз? Е, це не Турція.
Тунізія.
Тун- Туніс. Туні... Туніс? Ну, це не Турція.
Туніс, правильно.
Туніс, ага.
І саме останнє.
А, це типа Монтенегро. How do you say Montenegro?
Чорногорія? Чорногорія?
Вірно, ви трошки, звісно, що разом, але нічого, ви, ви відгадали всі п'ять, ну, всі разом. І, і, я вас вітаю, дякую, гарного дня.
Дякую вам.
Все. Добре.
Ну я?
Давайте нам другий пак. Зараз. Ну, так, зараз. Тож по, по порядку.
Польща.
Перший рівень Польщі, так.
Польща.
Далі.
Так. Е, Шотландія.
Е, подумайте.
Швейцарія, Шотландія, Австрія. Австрія. Австралія.
десять секунд даю останніх.
Австралія, Австралія.
Австралія, правильно.
Так.
Далі йдемо.
Греція, Гол- Голландія, е, Германія, ні, не Германія, а як, як, як там в країні є?
Ну, є багато країн.
Голландія, Германія, Ш- Швейцарія, Нідерланди, щось таке, ні?
Ну, бачите, ви про-, ви просто вгадуєте, але останні п'ять секунд і остаточна відповідь.
Та, е, просто. Кажіть, підскажіть, бо я просто до, до малого лікарні, ну мені треба трошки грошей.
Країна біля Чорного моря.
Одеса, <laughs> і шу- шу- шучу.
<laughs>
Е, не знаю, чесно.
Ну, значить, ви не пройшли, це Болгарія.
Болгарія.
Далі цю знали, щоб вам було не так обідно.
Да, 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 да.
Це ж, це що?
Чорно, чор, е, це є, на, на че, да, букву?
Ні.
З драконом.
З драконом.
Так, <laughs> як то називається?
Ну, на жаль, ви все, ви, ви все одно вже не пройшли, бо на третьому рівні загрузли. Але дякую за спробу.
Дякую.
Все, гарного дня. Почнемо ще з іншого паку. Як вас звати?
Анатолій.
Анатолій, приємно. Давайте починаємо з першого рівня. Що це за країна?
Італія.
Вірно. Йдемо далі.
Німеччина.
Вірно. Далі.
Е, Швеція.
Так, далі.
Стоп, не спіши. Нідерланди.
Подумайте ще, дай, даю шанс.
Блин.
І остаточну відповідь.
Стоп, стоп, стоп. Секунду. Секунду. Блин. М, ем,
Може, доця знає?
это, э, скажи, почекай, тільки не спіши, не спіши. Бляха, ну здесь заправка.
О, ти же близько.
Словакія.
Майже, але Хорватія, так.
Хорватія. Хорватія.
Але ви бачите, ну, ще даю шанс, остання країна, якщо це відгадуєте, ваші п'ятсот гривень.
Ну, Не спіши. Марокко.
Ну, навіщо таке робити? Навіщо псу...
Ну,
нам псувати відео?
давайте ще одне запитання. Я ж нічого ж не порушив.
Ну, ви, ну ви нічого, але ви...
Я, я мовчав, я мовчав.
Давайте інший пак ми пробуємо, а ви, хлопці, мовчите.
Да.
Так, давайте спочатку.
М, Китай, Китай.
Вірно.
Японія.
Так.
Хорватія.
Хорватія була там.
А, да, бляха, що ж?
Ти знаєш, що
Ну, ну ти скажи.
ти вчив географію.
Географію вчив, ну вчив, ну бляха муха. Е, Монголія? Не бляха муха.
Ні.
Ну,
Який ти молодий.
Остаточна відповідь і все.
Всі подумай, подумай, подумай. Я не знаю, тато, подумай. Ну, згадуй школу свою, згадуй.
короче, Нидерланды нет у меня.
Ну, близько, ну, близько по кольорам прапора, але це тай, та, та, Таїланд.
Ну, а что, Тайвань, Таиланд, а дальше все просто интересно.
Це Таїланд, на жаль. Ну, просто раді інтересу. Ви ще не казали Монголія.
Не, не знав би. Монголія.
Так.
А, а п'ятий, бач, не знав би. А це, а п'ятий, що, а відповідь яка п'ята?
Ну, але все одно хороша спроба. Папуа Нова Гвінея.
Ну, угу.
Все, гар...
Гарного дня.
гарного дня, гарного дня, щасливо.
Зараз приємно.
Цікаво, так. <laughs> Хлопці, добрий день. Відгадайте п'ять країн, отримаєте п'ятсот гривень. Хочете зіграти в таку гру?
Давай. Давай. Давай.
Так, швиденько. Перший рівень. Що, що це?
Канада. Канада.
Але хтось один грає? Ви...
Ну, добре, давайте я.
Вирішіть, хто так.
Канада. О.
<laughs>
Швеція? Ні?
Ні.
Греція. Греція.
Так, ну, все, але останній раз, добре?
Добре. Добро.
Все.
Німеччина.
Ні.
Ні?
Ні. Німеччина ідуть так, так.
А, точно.
Полосочки.
Нідерланди.
Ні. Останній шанс на правильну відповідь остаточно.
Треба подумати. А Бог його знає, не знаю.
Це Бельгія. Але дякую за гру, була хороша спроба. От тільки одна спроба.
Ні.
Хто хоче спробувати?
Давай ти, ти більше знаєш. Давай ти.
Але нас буде знімати, ви не проти?
Добре.
Так, давайте, перший рівень.
Канада.
Так, далі.
Греція.
Так.
Бельгія.
Так.
Е, Уругвай.
Вірно. І остання.
Панама, мабуть.
Вітаю.
Серйозно?
Так.
Дякую. Прикольно, дякую.
Все, гарного дня.
І вам гарного дня.
Дякую.
Дівчата, відгадайте п'ять країн, отримаєте п'ятсот гривень. Хочете спробувати?
Да, давайте.
Так, зараз, але нас буде знімати, ви не проти. Ходіть. Але приймає участь хтось один. Вирішіть, хто саме краще знає країну.
Оля! Влада!
Ну, добре, я вам, до- я вам, до- до- я вам дозволю всім разом приймати участь. Хочете спробувати?
Ага, добре, да.
Давайте, перший рівень.
Китай.
Так.
Японія.
Так.
Блін, я помню, це... Ні, я помню, я в мене така гра була.
Підказувати, на жаль, не буду, бо вже багато грошей пішло. <laughs> Ну, якусь хоча б від...
Я не знаю.
відповідь може вгадаєте?
Фінляндія.
На жаль, ні, але дякую. Хороша спроба, гарного дня.
Дякую.
Хлопці, від... відгадайте п'ять країн і отримаєте п'ятсот гривень. Хочете спробувати?
Давайте.
Нас, нас будуть знімати.
Добре.
Але хто, але хто буде пробувати? Хтось один.
Я.
Ти, давай. Давай. Перший рівень.
Китай.
Вірно. Далі.
Японія.
Так.
Е, Нали. Щось, по-моєму.
Знає хтось з хлопців?
Догадка є. Уже Литва?
Ні.
Ні, це не Литва, це. Латвія? Та, с- Маленька, але там дуже велика прибыль. Я забув, як вона називається.
Це Сінгапур, може, ти мав на увазі? Але це ні.
Ні, не Сінгапур, на Ли.
Ні. Це Таїланд, на жаль. А цю знав?
Ні.
Все, добре, дякую. Дякую за спробу. Гарного дня.
Треба було вчити.
Добрий день. Відгадайте п'ять країн і отримаєте п'ятсот гривень. Хочете спробувати?
Давай.
Можна навіть всім разом вам грати. Давайте спробуємо. Перший рівень.
Китай.
Китай.
Вірно. Далі.
Японія.
Мол- Молодці.
Ого.
Далі. У нас всі на третьому рівні застрягають.
Напевно.
Хоча в нас є ще інші країни, але саме тут ще.
Це, напевно, Голландія.
Ну, прапор похожий, а- але ні.
А хлопці що думають?
Ну, я, я...
Може, якась ця, як є? Е, не Малайзія.
Скажу, це країна Азії, так.
Малайзія, може.
Е, Ні. Остання спроба. Хлопці, догадки.
Блін, я... А, це які я бачу.
Ну, якийсь Таїланд є в Азії.
Таїланд.
Зарах... Це зарахую. Це Таїланд. І... Ідемо далі.
Таїланд, добре. Це якась Камбоджа, мабуть.
Ні.
Ну, я після другого вже не знаю.
Остаточна відповідь?
Ну, Малайзія, не знаю.
Ні, це Монголія. Але хороша спроба. Дякую. Хлопці, щасливо.
Майже, майже.
Май... Хтось один. Будеш пробувати?
Давай.
Давай, перший рівень.
Це Китай?
Не підказуємо. <laughs> Так.
Японія. Ого.
<laughs>
Ого.
У нас були, що відгадували. Догадки. На третьому рівні ще є підказки, далі вже немає.
Ну, давайте підсказку.
Ну, це країна Схід... Східної Азії.
Східної Азії.
Так.
Індонезія яка?
Ні. Остання спроба. Попробуй вгадати. Хлопці, знаєте?
Чув?
Таїланд?
Так, ідемо далі, тільки більше не підказуємо.
Ого.
<laughs>
Якісь монголо-татари, чи що? Монголія?
Так, молодець. Далі. Остання і п'ятсот гривень твої.
О,
Ні, ніхто не підказує.
Ні, ну це.
Не підказуйте, хлопці.
Ні, ну це. Афганістан, Пакистан.
Ні.
Ні.
Це Папуа Нова Гвінея. Вчіть географію, але все одно дякую за спробу.
Ого.
Молодці. <laughs>
Я географію знаю.
Так, і пак, зараз чекайте, нас включать. Є. Перший рівень.
Е, Польща.
Так, другий рівень.
Е, Австралія.
Вірно.
Болгарія.
Вірно.
Уельс. Е, Бруней.
Невірно, це Бутан.
А, Бутан.
Але дуже хороша спроба. Дякую. Так, перший рівень.
Е, Це Італія, е, Німеччина,
Вірно. Вірно.
е, це е, Швеція.
Вірно.
Це зараз я, я вже четвертий рівень.
Угу.
Можна підсказку? Буква?
Країна Європи.
Я забула, блін, мені першу букву я, певно, згадаю.
Буква Х.
Е, х-х-х. Боже, капець. Я забула.
Є догадки?
Е, я знаю, що вона на хи починається, але я забула цю країну. Вона десь поблизу біля нас.
Ну, недалеко, грубо кажучи, порівняно з іншим.
Хорватія?
Вірно.
Я згадала.
Молодець. І останній. Відгадуєш, п'ятсот гривень твої.
Ой. Діма би відгадав би.
<laughs> Країна зірочка.
Це не Європа вже.
Це не Європа, це Африка. Підказка теж, але ну, це п'ятий рівень все-таки. Так легко не буде.
Це точно не Македонія. Ні.
Македонія — це Європа. Ну, остаточна спроба, і будемо давати шанс комусь іншому, якщо ні.
Не знаю, це вже не знаю.
Це Марокко. Але все одно ти дуже добре йшла, молодець, гарного дня.
А, точно. Дякую.
Так, перший рівень.
Ну, це Китай.
Так, далі.
Е, Японія.
Так, але хтось один, якщо вже ти почав, давайте.
Ну, давайте я вже.
Далі.
Таїланд.
Вірно, далі.
Монголія.
Молодець, далі.
Е, Нова Гвінея, вроді. Ні.
А точно?
Ну, Гвінея якась, точно не пам'ятаю.
Так, скажеш точно, п'ятсот гривень твої.
Я не знаю, це, здається, африканська країна якась.
Не африканська, але Гвінея.
Ну, нова, да.
І, і нова. Тільки ще одне слово перед назвою.
Нова.
Може якась підказка, як починається там?
Ну, то підказка на мінус п'ятсот гривень буде мені. Ти вже дуже близько.
Нова. Г Г Х. Гано, може, якась, не знаю. Блін.
Догадки.
Ну, яка- ну щось нове.
Е, Якщо ви на нас підписані, то даю під, підказку, е, на, на яку букву починається.
Не підписується.
Не підписаний?
П- П- Хоч я бачив, але я не пам'ятаю, як як називається.
Ти молодець, дуже, дуже близько.
Нова. Гануа, там може. Що?
Ну, але, на жаль, це Папуа Нова Гвінея. Чув, чув таке, так?
А, блін. Що, да.
Ти, ти великий молодець. Я...
Дякую.
Гарного дня, хлопці.
Дякую. Все, дякую.
Дівчата, відгадайте п'ять країн і отримаєте п'ятсот гривень. Хочете спробувати?
Да.
Давайте. Тільки нас буде знімати, ви не проти?
Давайте.
Давайте, так. Перший рівень.
Е, Китай.
Вірно. Але якщо ти вже почала, так що ти продовжуєш. Без підказок.
Добре.
Далі.
Японія.
Вірно.
Таїланд.
Вірно.
Е, зараз згадаю.
Ти знаєш? Тихо.
Монголія.
Ну, добре, зарахую. Йдемо далі.
Ой. Ти знаєш?
Останній самий складний рівень. Але б- точно вже без підказок, навіть якщо знаєш.
Ти знаєш?
Які, якісь догадки?
Ні.
Ну так, чисто заради інтересу, але вже приз не, не отримаєте. Яка відповідь? Може, ти знаєш? Ні. Це Папуа Нова, Нова Гвінея.
А.
Біля Австралії знаходиться. Але ви все одно великі молодці, добре йшли, бо багато хто застрягає на Таїланді. Все, гарного дня. Не хочете?
Давайте.
Так, тільки нас буде знімати, ви не проти?
Добре.
Так, перший рівень.
Навіть ні.
<laughs> Та нічого, можете стояти. Перший рівень.
А, це Китай.
Так, далі.
Японія.
Вірно.
<laughs> А тут я м, не знаю.
Без підказок.
А можна одну підказку? На букву Н?
Ну, ні, тут, тут, тут ще підказки можна, ще поки третій рівень, далі вже буде ще без...
Ні? Угу.
На букву Т підказка.
На букву Т.
Країна з Азії.
Якщо справді навіть не знаю.
Хтось знає? Ні. Знаєте?
Як? Таїланд?
Зарахуємо, ідемо далі. Але тепер точно без підказок.
Ам... Угу. Боже, я себе. Чого я не вчив географію?
<laughs>
Я не знаю, я так зараз жалію. Щось на. Щось як.
Тоже, тоже Азія.
На Азію, так. Ні, з Азії я взагалі мало що знаю. Я взагалі там нічого не знаю.
Щось вас ці, ці, ці знаки щось нагадують?
Для мене то взагалі якась Індія. <laughs> Ну, в плані.
Це, Мон, це Монголія.
А, Монголія.
Але спроба і так дуже хороша. Дякую за участь.
І вам дякую.
Гарного дня.
Давайте.
Будеш тичити?
Я не знаю, давай.
Будеш пробувати? Але будеш знімати, ти не проти?
Та без питань.
Так, давай, перший рівень.
США.
Так, далі йдемо.
Ні.
Італія.
Ні.
Бразилія.
Підказка. Криштиану Роналду, знаєте?
Ну.
Звідки він? З якої країни?
Сука, я не їду. Бля, Чехія.
Ні. Як, якісь догад... догадки є? На букву П. Пор... Португалія. Так. Ну, дякую за спробу. Гарного дня. Перший рівень.
США.
Так, правильно. Рівень два.
Португалія.
Ну, правильно, далі.
Бразилія.
Бразилія.
Вірно, далі.
Зараз почекайте, я дуже знайома.
Четвертий рівень.
Китай. Ні, не Китай. Не Турція? Ні.
Всі, всі плутають з Туреччиною, але ні. Остання спроба.
Зараз почекайте. Е, щось воно якесь не Індія, або зелена Індія. Е, е, Фінляндія, ні. Не знаю.
Все, здається, це Туніс.
Блін, да, да. О, будемо знати.
А,
А якщо а знали п'яту країну?
Знала. Ну, щось, ні. Румунія?
Чорногорія.
Чорногорія. Ага, чого?
Ну, але, але все одно спроба дуже, дуже хороша, ви, ви молодці. Ну, нічого.
Прищик Луцький.
Так, перший рівень.
США.
Вірно, далі.
Португалія.
Так.
Бразилія.
Вірно. Щось мені, щось мені вже страшно, що мені п'ятий може не показувати.
Туніс. Туніс. Чорногорія.
Вірно, ви виграли, молодці.
Ура.
Якщо ви на, на нас підписані в Тіктоці, отримаєте ще п'ятсот гривень. Не підписані, тоді тримайте, я вас вітаю.
Думаю, що ні.
Гарного дня.
Дякую навзаєм.
Давайте, перший рівень.
Італія, Германія,
Вірно, далі. А українською?
Німеччина,
<laughs> Так. Далі.
е, Фінляндія, Швейцарія чи Фінляндія?
Остаточна відповідь яка?
Швейцарія.
Це Швеція. Ви були дуже близькі, але гарна спроба, гарного дня.
Да. Давай.
<laughs> Коштовно. Перший рівень.
Італія.
Вірно, далі.
Німеччина.
Так.
Ш- е, Швеція.
Так.
Хорватія.
Так.
Е, Марокко.
Ого, молодець. Якщо ви на нас ще підписані, то отримаєте тисячу гривень.
М, На жаль, не
На жаль, ні. Тримайте.
Дякую. Але підпишу, але підпишусь.
Вітаю. Добре, зняв? Все, давай п'ятсот гривень. Я, жар... Це я жартую, тримайте. Все, дякую. Наше відео дійшло до кінця. Було витрачено дві тисячі гривень за півгодини. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь. Дякую.